Блін, та в нього якість взагалі офігенна. Так, можна її ззаду ставити. Так що все, зрада відміняється. <laughs> І де 5 речей, я щось не зрозумів. Їх чомусь склеяли скотчем. Так що ось такі ось подводні камені.
Call me a god. They call me a god.
Вітаю, друзі! А в нас уже друга розпаковка подарунків від сайту Temu. Зараз покладу її на стіл, тому що посилка навіть не влізе в кадр. Дуже здоровезна. Сьогодні отримав на новій почті. Нова почта взагалі заявила, що там 9 кг, але тут по факту 2,5 кг. Друзі, ось така посиляка. Брудна. Витягнув з камірки. Грязна, ну то нічого. Друзі, що тут я примірно то знаю, але я нічого не читав про цей товар зовсім. В минулій розпаковці я хоча б ознайомився з товаром по опису та по відгукам. В цьому я зовсім нічого не читав, так що всі емоції будуть 100% трушні, тому що що воно та як, я навіть не знаю. Блін, не влазе в кадр. Тож, добре, давайте приступимо. Як тебе покрасивше розпакувати? Зараз, зараз, зараз. Вже коли я вже на ножик розбагатію. <laughs> Все ніяк не куплю, зламав. А до магазину якось руки не доходять сходити купити. Так. Це вже тупий. Так. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо, друзі. Хе-хе. Я також не думав, що це прийде, але це прийшло. Друзі, що це у нас? Це у нас безпровідний геймпад. Замовив собі, щоб грати на комп'ютері та насолоджуватись, тому що в мене були геймпади проводні, дуже погані, там чомусь вібро не робило на них, хоч моторчики вібро стояли, але чомусь не робило. Замовив ось такий собі геймпадик. Зараз бистренько глянемо на нього. Детальний огляд я зроблю в окремому відео на нього. Так, що тут він запакований? Тому що треба якось детально його глянути, попробувати, чи працює там все, чи не працює. Він на акумуляторі повинен бути, вроді якби. Я ж кажу, я особо про них нічого не читав. Так, де його верх, де його низ. Ось так. Ось так він виглядає. Доволі такий масивний, він важкий. Це дуже добре. Так, як тебе дістати? О, випадай, випадай. Випадай. То, блін, та в нього якість взагалі офігенна. Прям як на Sony PlayStation якість, я вам кажу.
Блін, клас, клас. І курки тихенько роблять. Дуже-дуже класна річ, ніфіга собі. О, включився. Включився. Підсвітка є ось тут ось. Бачите? Прикольно, прикольно. Так, ну добре, з ним потім його <laughs> подивимося. Я ж кажу, я зроблю окреме відео про нього, як він працює. І тоді подивитесь. А зараз відложимо його в сторонку. Він що? А, включається тут. Підождіть, ще зараз по комплекту. Що у нас тут? А що це у нас? USB? USB флешка, що ли? Так. Це, напевно, щоб його підключати до комп'ютера. Не знаю. Ну, добре, так, що тут? Якась флешечка. В коробці. Що у нас ще в коробці? А і в коробці мануал. А чомусь зарядного шнурка не було. Ну, він то мені не потрібен, у мене їх повен ящик. Заряджається він від Type-C кабелю. Так, добре. Зараз відложимо його. А, ось він. Ось вони повипадали з коробки, я так і не побачив. Так що все, зрада відміняється. <laughs> Ось є кабель, доволі такий, ну, такий на троєчку, скажімо так, по якості. І ще ось на тригери отакі ось, як би сказати, захисні резиночки в вигляді футбольного м'яча. Ну, це таке, це мені не потрібно. Але якщо є, то це добре, що воно є. Так, далі, друзі, що у нас далі? Засовуємо руку і витягуємо. Що ми витягуємо? Що це за скотч? Коротше, витягуємо дві посилки разом, тому що їх чомусь склеяли скотчем. Не знаю, навіщо це було зроблено. А, це, напевно, одна посилка. Друзі, що це таке? Це у нас тринога для відеоблогінгу зі світлом. Має бути зі світлом. Ну, бачу, що вроді є. Зі світлом, щоб фіксувати телефон також. Тому що я тут, можна сказати, зараз знімаю на колінах <laughs> це все відео. І захотілося трохи, щоб, ну, трохи краще та мені удобніше було, та й вам воно буде красивіше виглядати. Так, друзі, ось така ось LED підсвітка у нас. Давайте її відкриємо. Та що ж вони це скотчем тут позамотували? Може, їх хтось відкривав на таможні?
Друзі, до речі, посилка прийшла дуже швидко, тому що новою поштою йшла. Минулої розпаковки Укрпошта йшла 14 днів. А тут, здається, за 10, а може навіть і менше, ніж 10. Чесно, не пам'ятаю, навіть не дивився, скільки вона прийшла. Та де ж цей скотч тут закінчується? Ага. Так, відкриваємо, відкриваємо. Ніфіга собі! Ото він здоровий. Оце жесть. Блін, я думав, він маленький буде там вообще. А тут огромезний просто. Оце лейба. <laughs> Друзі, навіть в кадр він тут уже все не влазив в мене. Да так він працює. А ну, в мене тут зараз є этот, якраз, о, навіть з цими, з регулюванням яркості і всього. Зараз, секундочку, у мене десь тут недалеко є павербанк. Я зараз до нього підключу. Павербанк, між прочим, це той, що я робив ось огляд на нього з AliExpress. А ну-ка, давайте. Так, увімкнув. Ага, засвітилось синій вогник. Що тут у нас? Оп! Пішло діло. Отаке. Так, більше. Більше. Добавляє. Ого. Так, це, напевне, максимум, да? А що це за кнопка? О, переключає. Теплий світ. Блін, клас, клас, друзі, ось уменьшає яркість, ось додає. Дуже яскравий, дуже. Ось так буде тепер виглядати все. <laughs> І все як поставлю. Так, ну добре. Класна штука. Чесно, не очікував, що буде така велика вона. Я думав, ну блін, ну десь половинка від неї буде. Я ж кажу, я не читав особо про них, замовив собі та і все. Думаю, потрібно як для починаючого, <laughs> скажімо так, відеоблогера. Така річ завжди знадобиться. Щось, якийсь мануал. Так, кріплення, друзі, кріплення ось для телефону. Шарнір якийсь. Так, це ми зараз відложимо. Це ми відложимо. А ось сама тринога повинна бути. Навіть її висоту я й не знаю, якщо чесно. Блін, так вона також круто зроблена. Друзі, не сказав, вся ця посилка обійшлась мені, ось написано, не знаю, вам видно, 69 доларів 73 цента. Ну, вона мені дісталась безплатно, але якщо б я замовляв, то б коштувало мені таких грошей. Друзі, ось тринога. Тринога. Вона металева, що ли? Так. Металева.
Друзі, <laughs> в общем, я її поки що не буду тут розбирати, кріпити. Я вже як поставлю її, я вам зніму маленьке відео, як вона виглядає в зібраному вигляді. Друзі, зібрав я штатив. Ось отакий він вигляд має. Ось отак. Отак. Ось закріпив на нього телефон уже, як він має бути. Телефон регулюється. Ну, або камеру якусь можна сюди, або телефон. По висоті. Отак, отак, отак. Світло дуже яскраве, дуже класне світло. Зараз включу, вам покажу. Так, зараз повербанк запустю. Ось. Є отаке світло нейтральне. Так як я вам показував, регулюється, можна менше яскравість зробити, зовсім таку, можна більшу яскравість. Також є ось, переключається на тепле світло і на холодне світло. Ну, саме краще це нейтральне, саме добре виглядає. І саме класно все буде <clears throat> виглядати на ньому. Так що, друзі, ось така ось у нас такий штатив. Що він на себе бере? Він на себе бере 2,7 ампера. Тобто потужна лампа. Дуже гарно, 2,7, так, це ж на максимум. Так, на максимум. 2,7 ампера. Потреблення її. Так що все, друзі, ось таке. Ось такий штатив. Друзі, продовжуємо далі. Що у нас тут? У нас тут... А що це у нас тут таке? Що це я замовляв? А, це такий <laughs> міні-пилосос для комп'ютера, щоб пил з нього витрусювати, висмоктувати, тому що комп'ютер дуже швидко запилюється. По ідеї, воно должно ще видувати і засмоктувати. Ну, зараз подивимось, де ти є. На нього я також зроблю окремий огляд, тому що такі речі бистренько так не розберешся з ними. Так, друзі, що у нас по комплекту? Мануал. Мануал є. Ну, читати, що у нас тут по мовам? Українська є чи немає? Так. Бачу китайську, бачу англійську. І немає. Так, немає ж? Ні, немає. Ну, то добре, розберемось. Це ж, блін, не щось таке неймовірне. Друзі, ось отак виглядає наш пилосос. <laughs> Так, що тут у нас є?
Пильовий фільтр. А ну, він зробить. О! Ну, щось смокче. Головне, що він класно видуває. Він мені більше потрібен, щоб видувати пил, а не збирати його. Так що так, ось, так, що у нас по комплекту? Так як я сказав, пильовий фільтр, ось сюди насадки. По насадкам ось така є трубочка. Вона, по ідеї, ще должна ззаду вставлятись. Так, можна її ззаду ставити, і воно буде видувати повітрям. Так, отака є. Отака ось є насадочка. Ним можна і машини, ну так як на картинці намальовано, в машині можна прибирати. І та, ну, в таких закутках, де ви великим пилососом не можете залізти. Шнур для зарядки, так, USB, USB і DC выход. Так, добре. Ось ще щіточки. Щіточки, щіточки, щіточки. Ось такі ось щіточки. Так. І ось ще одна така. Це, я так поняв, надувати матраци надувні і все таке. Десь о, так схоже на це. Так, добре. Ой, зараз трошки складу. Друзі, посилок 4. В прошлому відео було 3 посилки, і так як я казав, тему трохи збільшили. Тепер зараз можна отримати 4 посилки. Щоб отримати посилки безкоштовні від Temu, вам потрібно зареєструватися по моїй ссылці. Саме головне, вам купувати нічого не потрібно. Після реєстрації ви повинні запросити декількох друзів своїх, друзів, батьків, рідних, кого завгодно запросіть, там, ну, буквально пару чоловік. Раніше було трохи менше. Я минулого разу запросив всього троє людей, і я отримав безкоштовні три посилки. Цього разу, оця ось посилка, мені довелося запросити, ну це з того ж самого аккаунту, запросити вже п'ятеро людей, 5 нових користувачів. І я отримав вже 4 посилки безкоштовних повністю, я ні за що не платив, нічого не купляв на тему ні разу. Між прочим, я нічого не купляв на тему. Хай вони мене вибачать, що я їх так <laughs> граблю трошки, але є як є. Друзі, так що переходьте за посиланням в описі.
І хай вам щастить, реєструйтесь. Головне, щоб ви перейшли за посиланням від існуючого користувача. Так як я є існуючий користувач, тож переходьте, реєструйтесь, нічого не бійтесь, відсилайте друзям свої запрошення та отримуйте подарунки. Тож, а ми приступимо до останньої посилочки, тобто не посилочки, а річі в цій посилці. Це, друзі, на подарунок я замовив. Думаю, якщо не буде галімої якості, викину нафіг або продам десь на OLX. Друзі, це у нас набір сумочок. Жіночих сумочок. Зараз глянемо на нього, що тут воно таке, наскільки якість жахлива чи не жахлива. Тому що коштувала вона, я там подивився, то лі 18 доларів, щось таке, до 20 доларів. Комплект із 5 сумочок. Ну, думаю, там, блін. Ну, це на подарунок мамі, а їй, я думаю, <laughs> не дуже так прям <laughs> і треба щось дуже гарне. Так, хорошо, іде комплект із 5 речей. Бачу тільки одну. Ну, да, звісно, якість така собі, якась нитка вже. На вигляд то красиво, а на дотик таке, як, типу, як клійонка, я навіть не знаю. Так, ну то добре, де ж <laughs> остальні? Їх повинно 5 бути в комплекті, напевно, вони всередині всі. Так, друзі, так і є. Тут є сумочка, ой, випав гаманець. Є сумочка ось поменше, така, типа літній варіант, <laughs> скажімо так. Ось. А ну на. Ну, запах такий, <laughs> звісно, Китай Китайщиною. Ось така вона у нас є сумочка. Так, добре, є. Є ось таке щось я навіть не знаю, що це таке. Якісь карабіни. Типа підключить, чи що це таке, нафіга воно надо? Ну, в общем, не знаю, що це таке. Друзі, хто знає, підкажіть в коментарях, для чого оця наліпка потрібна. Добре, хорошо, тут далі, тут ще не все. <laughs> Ще одна. Ще одна сумочка. Сумочка, сумочка, тільки щось сумочка без ручок. А, ну, ручка всередині. Все як має бути. Блін, запах якийсь, якщо чесно, як з коровника. <laughs> Ну, таке, мені здається, що так там воняє. Мене то немає, звісно, але здається, так і є. Так, і все. І де 5 речей, я щось не зрозумів. Що тут? О, ну, понятно. Молнія така вже розійшлась. Чи то я неправильно її відстігнув? А, ні, все нормально.
Так, друзі, поки не бачу. Підождіть, щось я не зрозумів. Так, одна є, друга є. В неї ж нічого немає. А, ну я ж дивився, в неї ручка тільки. Друга є. Третя є. Так, я ще в цю не заглядував. Давайте заглянемо. Третя є. Ага, ось вона. Четверта, ось це такий маленький кошельочок. Такий ось гаманець. Гаманець. Так, раз, два, три, чотири. Так, чотири. І оця штука мені зовсім не зрозуміла, це п'ята річ. Так що так. Друзі, ось така ось цікава розпаковочка у нас на каналі. Чекаємо ще одну партію посилочок. Повинна прийти десь, може, через неділю, десь так. Так що підписуйтесь на канал, обов'язково не пропускайте. Буде дуже цікаво. Будемо ще пробувати виграти безкоштовні подарунки. Зараз якось трошки стало важче мені. А, так, я ж хотів розповісти про, скажімо так, подводні камні. Друзі, коли я отримав третю партію подарунків, коли я виграв, ну, тобто уже на другій мені понадобилось приглашати вже, ну, набагато більше, ну це і так понятно, набагато більше нових користувачів. Тобто на перший раз мені двох, по-моєму, хватило нових користувачів, чи трьох, на другий раз там, по-моєму, шість, на третій раз, по-моєму, аж 8 нових користувачів. Це помимо тих, помимо існуючих, там існуючих ще було парочка. А коли я вже все отримав три подарунки, ну, три партії подарунків, там вообще я почав, ну, приглашати друзів, я вже нарахував близько 10 друзів, і там ще, і ще, і ще, і ще треба було. Тобто, якщо у вас один аккаунт, максимум три рази можна виграти нормально, тобто це ще, ну, приємлемо, скажімо так. Більше трьох разів з одного аккаунта не стоїть приглашати друзей. Потім що, після трьох, коли я отримав вже три рази, отримав подарунки, в мене на аккаунті, мені, ну, коли вибираєш нові подарунки, мені дорогих подарунків перестали предлагати. Тупо такі, по 5 доларів, щось таке, дорогого нічого вибрати не можна. Так десь було днів 5. Потім знову вернули, ну якось так. Ну я вже тим аккаунтом не пользуюсь, я зараз другим пользуюсь. І вже на другий людей приглашаю, щоб отримати подарунки, так також отримували вони. Так що ось такі ось подводні камені. Більше трьох разів, коли отримуєте подарунки, міняйте аккаунт, ну, такий, щоб він був дійсний, тобто там на якогось родича, там, друга чи, не знаю, колегу.
Якось так, друзі. Так що, ще раз кажу, підписуйтесь на канал, будуть скоро розпаковочки, будуть з AliExpress розпаковочки, з Temu розпаковочки. Ще там декілька цікавинок є в планах в мене. Так що всім до побачення і всім пока!